Заряд, нема в мене таких грошей, щоб тобі відбудувати будинок. Я був з і відбудував тобі. Ох, Ладно, ну до... ти що? Знущаєшся, до мене дівчина приїде. А таке ж де ми будемо час при... проводити? Ладно, давай ти мені даш один день. Окей, я даю тобі, всього ж один день, один, щоб ти мені відвагодив. Інакше я заберу твій будинок. Окей, ок. Ладно, йди і щоб мені швидко все. Ладно. Окей, все буде зроблено. Ох, стравний він якийсь. Не може терпіти. Я не хочу, щоб він будинок. Хто це там? Так не годиться. А ну вставай звідси! Я без казапта мое О, не хочеш стати хакером? Я хакер. М -м -м -м... Нет. Ну поже. Ты взломаешь, но тышки удайшь, а потом зразу все. Ладно. Ну, окей, но не я не хочу. Я цього ж одну людину можу. Я не люблю доброе зла робити. Ну, ладно. А я люблю Ну, тогда я нічого не хочу. Ладно, люблю і добро. Ладно, я согласен ось... Так Вибач хакер і вибачте друзі. Просто я зараз без колпур бачите, а похожу. А... О, до речі, якщо ви хочете, щоб я став хакером, то... Якщо можете набрати 1000 прогреїв на цьому відео, ставте лайки, якщо так. Мені буде приємно, а вам не складно. Ну о, до речі, всім привіт, мене звуть Михайлок. І сьогодні, як розумію, хакер хоче, щоб я став хакером. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ставте колокольчик, щоб не пропускати всі відео. І ті викладаю на цьому каналі. Так що я знаю, що це дуже круто. Якщо ви будете ставити лайки, то буду по щастя викладатися мої відео. Так що зараз я порозмовляю, з ним опять Так, скандал хочеш почати? Ні-ні-ні, ти ч, ти ч? Ладно, сейчас ти взломаєш дефіка людей, і я тебе відпущу. Ах, друзі, це буде дуже веселий ролик. Ну ладно, я так васен, давай що надо йде. Короче, тебе надо все отдентировать и, короче, да. Зараз ты будешь в машине, если ты зараз так очень это все делать, и будешь как будто в Ну, понятно, понятно. Так, только я на компьютере все экспериментирую, а, а, а. Все? Ну да, Теперь вот мы можем отрыжку прозмоляты и добавить того портуя. Ок. Ок. Разумеется. Ну, все, давай, давай, давай. Ну, давай. Два, два, два. Давай, давай. Ну. Это невозможно. Не могу с этого. Ну ладно. Все-таки надо, если я хочу денег, то щоб введу твой будинок. Иди хакер мне даде. Треба запитати, або дати він мені. А ти гроші мені даш? Звичайно, дам. Ти чого? Мені допоможеш все ж таки, як не як. А мені ж до речі, я живу в Україні, а тебе яких контракт. Я тоже живу в Украине. А, ну, а не желаешь себе уйти из этого дома? Ты, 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 гуду с диков, ты Да. Не можно, не можно. Ох, ладно. Ох, ха ха, -ха. Ладно, все, давай, давай, давай. Ох, ох. Да что так долго? О, друзі, вже я, як ви бачите, вченій коробці. І я починаю бути хакером, у мене такий скін. Да, цікавий. І давайте, що тут? Прав... Давайте запускаємо. Що треба? Коротше, зараз приїдемо тільки там нажміть на деяку кнопку, окей? Так. Да. Так, все нажав. Ох, тільки що чекати. Ну, да и 45 хвилин, думаю. Пить Ок. Так, а я в машину запущу. Так. И теперь все. Ну, давайте, давайте, ну, давай, давай. Э, э, о. Все, давайте эту машину, други, И вот всю машину. И вот вс так. Експромізуємо. Ну, давай, давай, давай. Ах, да, він зовсім. Давай, допомагай, допомагай. Да почекайте! А, все ж наш топотував. Я піднімаюся. Скільки тут підніматися? Побачите мені щось на екрані. Пишуть. О, Оф, піднявся. Що це за китка? Ого! В мене э, э, сотий уровень, Це невозможно. І чого двері запорта? Ах! Ладно. Рукабовычки за. цієї двері. Вона заизна. Що там... О! Тут що? Вот якийсь тунель. Ай! Ай! Так, давайте. Ну, ладно, ладно. таки. Я не могу. Ай! Ладно, пошли. Вы внушаетеся? Ну, ладно. Вот, я в детской комнате. Тут двери. Тут туалеты. Тут якась табичка, а тут двері, давай, давайте вийдемо. Так. Там камери! Я хакер, так що я должен якось не спавну це все робити. Ну а як? Якщо я не вмію. Ах. Ах. Ладно, я крутий хакер стану. Мені треба багато грошей, так що. Я ріскну. Погнали. Та, ух, я сподіваюся, я не спали вся. О, активуємо. Так, ламаємо цей телевізор, цей телевізор теж ламаємо. І все, о тут якийсь юк. Друзі, друзі. Це дуже складно. Давайте. Ну, камера вже виключилася. Так. Угу. Тут камера. В мене вже не сотий уровень, а 700 уровень. Ого, а як це так? Ось тут монітор з кислом. Ого. Так на ньому я зараз і сижу. 50-й 50 уровень. М -м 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 -м. Що? Що двері не відкривається? О, яка ж штука. Що тут? Генератори. О, Двері. Ну таке ж, о, їх я зміг відкрити. Виходимо. Да воно буде камерами, але... Я думаю, я зможу. Бо це дуже швидко. О, зміг. Так, тут якась лабораторія, як я зрозумів. І тепер тут теж взламуємо камери. І тут теж взламуємо камери. Ого, який крафт Кирок. Ладно, все пішов чи ні. Так що мені тут робити? О, ні, там. е, це було близько. В мене 25 рівень, бо мене чуть не зняло. І мене зараз зняло, я думаю. Оце я іскнув. Ладно, туди прийдуть. і... Пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим. Выходи по-хорошему. О, все. заспокоюсь. Потому что музыка закончилась. О, у меня знову зотый уровень. Так все, давай-то. Сейчас я Ого! Монитор Майнкрафт! Я на нм зараз сужду, играю. Я сижу зараз за компьютером, играю в Майнкрафт. Напоминаю мене. О, тут якась штучка-дрючка. Давайте її візьмемо. В інвентарі. Що це за штука? Написано на англійському, а я не знаю англійську. Так, що я будемо робити? О! Там якраз раз така ж сама карта. Так що давай я сканірую. і може танкод буде... Моїм. О, і тепер закриваємо двері. Що це за кімната? О, давайте взламуємо. От і тепер... Що за рчак сьогодні? Не у нього я нажму. Що за степер? І тут мене кудись везе! Е! О. Ну, давай. вот тут кастом код можно взломать я его взломал у меня 80 70 уровень крутяк так, так. какую-то мышь подобрал я в дома я так вижу и что теперь о давайте поставим сюда о думаю подходит Вот это да да Булаки да. марки. О, у меня 94 уровень. 94, 91, 90 89. Ну короче, все по секунду. Ну ладно, хай вынимається, это мені не головне. Мне головно. Виплати еще и все танкоди взломати. Хорошо це за Их треба обійти, бо вдруг у них кисоту може мене помати. Ох. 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 О, давайте відкриємо це, зламаємо. Я чого не взума? О-о-о-о-о-о-о-о-о. Там хтось, я бачу якийсь дрон, полетіли звідси. Ну як полетіли, Побігли. Така му покрив писати. Походу я об камеру спалився. Окей, все нормально. Об мене сотий уровень опять. Йдем. Головне опять не спасти через камеру. Да ну, блин, він там безконечно, навіть без камер, якщо. Блин, бок я не можу ламати. Ну давай, давай! Обзламується. Ох. О, що тут за крізь таке? Ну, давай все буду... О, тут якийсь серіал, це замітили. Ну ладно, що ж будемо робити? Давайте взламувати. О. Ого! годы там камера загасилася. О. Спати так хочете, ну ладно, я взорву. Все... Хакер, а хакер не должен не спати. Вони все рушить. Так. О-о-ні, не. Ні. О, я не спалив, що курчак. Дякую тобі, Майнкрафт, що не спали в мене. Блин, а як я ще зламаю бок. Він же тут ходив, походу. Ні, ну що... Ще... О ні, о ні! А. Знову Майнкрафт запущен. Давайте знову снова цьому тмцекратному руку. А, не, ну мне не надо больше. Секретному люку. Ого. Як я тут ходжу? Так, взламуємо это. Так. И все. Тепер взламуємо. І це взламуємо. Ну, все. А що ж такого можна було зробити? Думаю, що більше не цього. Так що я пішов. І давайте звідси вже з цього руку. Ого, що це за речі такі. Треба тим єдиний передміхатися. Так, взламуємо. Ладно, йдемо. Ого, в мене сотый уровень опять. Вот так. Вот новый бачу Майнкрафт. Дичего я на нього вообще звонтай убав. Что він мені такого зробил? Вот и в нього харюща. О, дуже смеснийся я вам не подобається. А вам пишите в коментарях. Так, идемо. Так, так, так. Так. Еще да ну. Окей, чекаємо, чекаємо, ну чекай. Ви серйозно? Да, Овен, ты меня пугаешь вообще до конца. Другий дуже-дуже довго. Мені тут хочеться вже вибиратися. Оооо. Ох... Голова вже дорозі боїть. тільки на цей кот, подивитися. А це смішно. Ладно, давайте взламуємо цей код і все тепер я можу йти. По цьому блоку почті, який може мене вбити. Ну а тепер йдемо сюди. Так, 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 так. Давайте. О. Мені треба швидше. Ага, друзі. Я думаю, вже я зможу якось панденцично. Вибратися звідси, бо це невозможно. Тільки тут бути, як розуміла. Мені треба додому. А як от розумію без будинку? Ну не як. У мене телефон за Я випадково в Ютуб знайшов. Ти виконув свою мату. Ти молодець. Я тебе даю гроші. Ти просто молодець. Дякую о о о дуже дякую. Я можу собі щось купити і селяну дати. Ого, дякую, дякую тобі, дякую дуже. Я точно тобі ще теж обіцяю, що я порадую. Дякую. А я поутів. Я думаю, я тобі, тобі трішки заважаю. Ні, ти мені зовсім не заважає. Ти мені допоміг тільки. Дякую, дякую, дякую тобі. Так, а я забрав ці гроші. О. о Дякую, дякую, ну дякую. Ох. Не за що! Ох. Ох, друзі, це так круто. Він мені скільки грошей дав. Це взагалі мільйони грошей. Навіть дуже багато. Треба було запитати, аби підписан він на мій канал, ну ладно. Це не саме головне. А з вами був я Михайло всім. До побачення, другі.